Доброго всім дня чи вечора. У мене сьогодні курячий суп і компот з заморожених ягід. На суп я взяла гомілку курячу, моркву закинула у воду і одну цибулину. І хай закипить. Коли закипіло, я ще закинула петрушку. Дуже люблю, коли суп з петрушкою, досить гарно пахне. І варю бульйон. Для компоту я підготувала воду, щоб закипіла, і буду варити із заморожених ягід компот з винограду, морожена малина червона і жовта, і заморожені порічки. Так, чищу картоплю на суп. Тут мені цілком вистачає двох картоплин. Зварене м'ясо, моркву, петрушку, все це я витягую і кидаю порізану кубиками картоплю. Доливаю ще води, тому що маловато. Зварену моркву я порізала і кинула назад до супу. Так, вода починає кипіти, висипаю ягоди. Хвилин 10 десь минуло з того часу, як я їх висипала, і компот вже готовий. Він закипів, я виключила. Так, картопля доварюється, і я жменю вермішелі яєчної всипаю на сковорідку, щоби добре її так підсушити, ну не піджарити, підсушити, вона потім менше розлазиться в бульйоні. Так, до компоту, який я налила в графин, додаю цукор, тому що він дуже і дуже кислющий. Це виноград, малина, порічки, воно ж все кисле. Так, суп вже на завершенні. Кидаю лавровий листок, морожений кріп, я його даю багато, я люблю кріп.
Ще пробую, чи треба де підсолити, може. Треба. І дала перцю і висипала м'ясо, яке я відділила від кістки. От суп у нас вже готовий. Коли остине, настоїться, можна вже його їсти. Ось він вже готовий, смачний, гарний. І компот наливаю. Теж гарний, корисний. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. Здоров'я вам та миру!